Чи можна пісню скласти з полуниць? дві тисячі четвертий рік. Вірші написані в різні роки. Завершується ця книжка, і ось від автора такий текст зачитаю. Приглядаюся до цієї збірки, як до частинки свого життя, і ніби приміряю старі чобітки чи пальтечко. Але ж я їх так любила, це моє, виплекане, вистраждане, рідне. Завжди прагну утвердження справедливості, жити за Божими законами, з любов'ю, правдою. І так хочеться цього добра. Щоб люди були вдячними, покірними, розуміли один одного, прощали. Хочу, щоб люди тішилися весні, бо ж недаремно Бог створив нас, бачити схід і захід сонця, вдихати аромати перших паростей, радіти весняному дощу, літній зливі та зимовому снігопаду. Хай земля проростає щедрим колосом і добріє з кожним днем. А якщо моє насіннячко проросте в чиїсь душі несподіваною іскоркою та радістю, значить, жила недаремно.